Тернопіль б'є національні рекорди. Тут і великий прапор, і гігантська українська вишиванка.
До Дня державного прапора на фасаді Тернопільської ОДА розгорнули найбільший в країні стяг. Він завважки 120 кілограмів і висітиме у місті до 1 вересня. Аби закріпити полотнище на будівлі, знадобився цілий день і 4 професійні альпіністи.
20 метрів на 12 метрів має сам стяг, а на висоті десь точка десь 30 метрів було закріплено.
Сподобалось дуже. Це такий великий прапор ще не бачили.
Дуже величезні розміри просто. Дуже великий, дуже класний.
Найбільший. Найбільший, ми ще не бачили такого.
Окрім прапора, у Тернополі нині презентували гігантську мальовану вишиванку, яка оселилася на паркані товарного депо на вулиці Бродівській. Ця робота у книзі рекордів України. Вуличний майстер Олег Голубович та його колега Андрій Васильчишин створювали орнамент 7 днів. Довжина візерунка 228 метрів, висота 1,55 м. Витратили на малюнок 160 літрів фарби.
Вишиванка є оберіг. Я хочу також відзначити те, що спільно з обласною радою ініціювався даний рекорд для того, щоб оберігати не тільки місто Тернопіль, а й створити красоту на цій такій дещо трошки сірій буденності в місті Тернополі. Ця стіна є найбільшою, найвидимішою серед всіх стін, серед всіх плит, які є в Тернополі.